Сьогодні хочу показати вам ось таку гарнезну обновочку. Мені подарували п'ять штучок колеусів. Дивіться, яке вони файне мають забарвлення. Мені саме ось цей, дивіться, подобається. Наче йому хтось пофарбував отакочки краєчка листочків. До речі, знаєте, цікавий факт, те, що на кожному листочку тут ніби такі горбочки. І вони слугують неначе лінзи для світла. Тому висаджувати ці рослинки, як я вже почитала, потрібно на світлі, але щоб це було падало на сонечко промінячка до полудня, а після обіду, щоб було в нас таке притінене містечко. Особливо в посушливі дні потрібно його рясненько проливати водичкою по листочку, робити типу йому дощика. Далі, ну, особливого догляду, як написано, вони не потребують. Висаджуємо його там, удобрюємо і так далі. Треба почитати ще, які добрива підібрати для них. Можна їх вирощувати як багаторічник, але на зиму потрібно їх викопувати, заносити до, я думаю, до погребу. Якщо не так щось говорю, виправляйте. Я свої хочу висадити не у відкритий ґрунт, а хочу посадити їх типу в кашпо, і нехай вони там собі ростуть, щоб потім в землі не ковирятися. Я їх на осінь занесу туди, куди мені потрібно, і все. Бачите, це ось такий яскраво-салатовий колір. Уже, до речі, буде квітнути. Ось, дивіться, зараз вам покажу. Квіточки вже він викинув. Це ось такий красавчик, в пісочку трішки. Він також ось буде квітнути. Зараз розверну. Це такий. А, ще так само, як і петунії, треба його. І ось, дивіться, уже квіт викинув. До речі, як і петунії, написано, що потрібно гарненько його общипувати, щоб він кущився файно. Можна розмножувати як із насіннячко, як і живцями, кому як зручно, кому як простіше. Ось такі от красавчики. Раніше я на них, якщо чесно, тільки так ото дивилася. Коли мені їх подарували, я побачила їх вживу, то, звісно, це, знаєте, таке як дуже красивенне доповнення в садочку, додає барвів своїх. Тому що, ну, такі кольори ви самі бачите. Дуже красиві такі вони. Ну, оце я не знаю. Топчик, як зараз кажуть. Дуже гарні.